Всім привіт, котики та кіски, я Містер Котік, та сьогодні разом з вами будемо знову грати у STANDOFF2. Так, ну що, минулого разу грали, мені дуже сподобалось. Так, сьогодні будемо продовжувати. Так, натискаємо Play. Так, вибираємо Escalation. Так, карта, мені здається, сама вибирається. Так, окей. Так, дуже швидесенько завантажується, до речі. Так, давайте ось так. Так, беремо от таку. Так, чпуньк сюди. Так, це він що зі мною грає, так? У, дуже швидесенько, так. Так. А що це за чувачок такий? Так, це щось він мені щось не дуже. Так, а хто його хтось нарешті вбив, бо він щось мені дуже. Так, все, починається гра. А, ні! А чому пістолети тільки? Так, ну окей. Так. Так, він щось знає мій. О! А як? Так, щось я прогавив цей. Ну окей. Так, що вони встигли зняти? Так, беремо оце. Так.
Так. Щось. Так, я не зрозумів, що тільки що відбулося. Так, беремо оце. Так, це ми заклали, так. Так, побігли. Так, швидесенько, де ти дівся? Так, обережно, бо там такі чувачки. Ага, сюди. Так, він, мені здається, що щось знає. Куди треба йти. Так, а що зараз відбулося? Щось я не зрозумів. А чому я підстрибую? Щось я не можу. От, оце прикол. Якісь круті такі чувачки прийшли пограти. Так. Так. Давайте спробуємо взяти такий автомат. Так, це калаш, мені здається. Так, вони що будуть. О, я що? А чому? А чому? А що це, зв'язок поганий з сервером, чи що? Я не розумію. Що це відбувається таке?
Так, я щось не зрозумів. Я що, двох поклав чи що? Якщо так, то мені здається, що вони не дуже в гарному настрої зараз. Так, а якщо сюди? Так, а де вони будуть знімати? Щось я трішечки ще не можу вивчити ці карти. Куди бігти? Точка А, точка Б. Так. Точка Б ми заклали, так? Так, він наш. Це мені. Так, ну їм трішечки пощастило, що я не вмію поки що грати. Але це тільки поки що. Так, що, туди треба залізти наверх чи що? Так. Ось так. Та буду їх чекати. Так, ну хоч одного встиг. Так, а ну ось так. Чпуньк. Щоб було добре мені видно. Так. Ну, прикольно. Так, ось така статистика. Так. Так, play. Ще раз хочу. Бо трішечки розібрався, мені здається.
Так, завантажується карта. Так. Сюди. Так. О. Одразу автомат. Так, прикольно. О, так, о, ще мій під'єднався. Так. Прикольно. Це він його вбив. Так. Так, ще якісь два під'єдналися. Так, це противники. Так, зараз обійдемо сюди. Так. Щось я поки нікого не бачу. Так, вже побачив. Пут. Дали пістолет. Так, я і з автоматом. Так, це хто кинув? У! Я в нього влучив, прикольно, вау. Так. А це мій, здається, його добив. Так, молодець, дякую тобі. Так, а чому не дають автомати? Чи десь можна самому їх взяти? Щось я не розумію. О, так швидесенько. О, у нього такий крутий пістолет. Такий скін крутий. Так.
Так, чекаємо. Так, автомат. Фу, нарешті автомат дали, бо з пістолетом мені якось не дуже подобається. Я як зовсім. Так, це вони кинули. Так, це чужий. Оце я прогавив. Так, ну окей. Так. Так, біжимо сюди. Так, це вже наш там. У, це що я влучив в нього? Так, це теж наш. Так, щось я не зрозумів, хто виграв. Але мені здається, що я влучив в одного чувачка. Вподобайка. Це для мене дуже. Так, це наші чи чужі кидають таку штуку? Бо якщо чужі, то в мене вже такий прикол був, треба тікати. Бо вони кидають, а потім стріляють і все, і капець. Так. Так, взяв дробовик. Зараз подивимось. Так, чим він. Так, це дробь. Так, це хто? Мого спочатку, а потім мене. Так. Так, автомат.
Так, а чому ще не почався бій? Так, знову бачите, сервер чомусь перезавантажується. Прикол, перезавантажувався сервер, та що ми програли, а як це таке можливо? Щось я не розумію. Та як так швидко? Так. Ну окей. Так, ну що, чувачки, погнали? Так. Це я трішечки влучив у цього чувачка. Так. Так, це що я другого так вбив? Якщо так, то це для мене дуже-дуже прикольно. Так, бо я. Так, що це остання битва, мені здається, так? Так, все. Закінчилась гра. Так. От така статистика.
Так, щось виграли. Так, окей. Так, ну що, ось так сьогодні зіграли. Вдалося хоч когось, мені здається, вбити трішечки. Круто зіграли. Вже вчуся, треба більше грати, щоб вивчати ці карти та знати, куди йти, там точка А, точка Б. Що, тоді хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Напишіть, будь ласка, в коментарі, сподобалось вам сьогодні чи ні. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.